Чи бувало у вас таке, що ви застрягали у власних думках? Одна й та ж фраза, спогад чи страх крутяться в голові знову й знову, аж доки ви не відчуваєте виснаження. А що, якби я сказав вам, що всього за 3 секунди ви можете зупинити цей нескінченний потік думок? Так, лише 3 секунди. Сьогодні я поділюся з вами духовним трюком, настільки простим і водночас сильним, що щойно ви його опануєте, ви більше ніколи не будете дивитися на свої думки так, як раніше. Залишайтесь зі мною протягом наступних 30 хвилин. І наприкінці цього відео ваш розум стане спокійнішим, а ви матимете інструмент, який можна використовувати будь-де і будь-коли. Спершу давайте зрозуміємо, чому ми взагалі починаємо надмірно думати. Надмірне мислення – це не ознака мудрості, це страх, замаскований під контроль. Наш мозок думає: якщо я ще раз проаналізую ситуацію, якщо прокручу проблему сотні разів, я зможу захистити себе. Але правда в іншому. Надмірне мислення не дає вам контролю, воно його відбирає. Воно краде ваш спокій, сон, енергію, радість. Згадайте, скільки разів ви вирішили проблему завдяки тому, що цілу ніч хвилювалися? Майже ніколи. Рішення зазвичай приходить тоді, коли ми спокійні, присутні і з'єднані зі своєю душею. Ось чому цей духовний трюк такий важливий. Секрет простий: зупини думку, відчуй тіло, повернись у теперішній момент. Усе займає лише 3 секунди. Зупини думку. Як тільки ви помітили нав'язливий потік, тихо скажіть собі «стоп». Це слово дуже сильне. Відчуй тіло. Перемістіть увагу з голови в тіло. Відчуйте дихання, серцебиття, руки чи стопи, які торкаються землі. Повернись у теперішнє. Запитайте себе, що реально існує зараз. Не завтра, не вчора, лише ця мить. Ось і все. 3 секунди думка, тіло, присутність. Здається занадто простим, не недооцінюйте це. Саме так ваш розум знаходить тишу, а душа починає звучати голосніше за страх. Давайте спробуємо разом. Якщо можете, заплющте очі. Зробіть повільний вдих і видих. Згадайте одну думку, яка часто крутиться у вашій голові. Можливо, це хвилювання чи сумнів. Дозвольте їй з'явитися. Тепер крок перший. Скажіть собі «стоп».
Крок другий. Відчуйте тіло, ваші руки, ноги, подих. Крок третій. Запитайте себе, що є реальним саме зараз. Думка може повернутися, і це нормально. Але ви помітите, сила цього кола слабшає. Ви повертаєте собі владу. Давайте повторимо. Думка – стоп. Відчуй тіло. Повернись у теперішнє. Кожного разу, коли ви це робите, надмірне мислення стає слабшим, а ваша душа сильнішою. Цей трюк працює тому, що ваша душа живе в теперішньому моменті. Ваші думки живуть у минулому і майбутньому. Надмірне мислення – це мозок, який намагається захистити вас, прокручуючи старі болі чи уявні загрози. Але душа знає, ви в безпеці зараз. Коли ви переносите увагу в тіло, ви зупиняєте розум і пробуджуєте дух. Це не про те, щоб пригнічувати думки, це про зміну енергії. Уявіть, що ваші думки – це хмари. Надмірне мислення – це коли ви бігаєте за кожною хмарою, намагаючись її втримати. А цей трюк нагадує: ви не хмари, ви небо, безкрає, спокійне і вільне. Хмари можуть приходити й іти, але небо завжди залишається. Давайте закріпимо. Зробіть ще один повільний вдих і видих. Тепер тихо повторіть у серці за мною. Я не є мої думки. Я свідомість за межами думок. Я обираю спокій зараз. Ще раз разом зробимо трюк у 3 секунди. Думка – стоп. Відчуй тіло. Повернись у теперішнє, залиштеся тут на мить у тиші. Відчуйте спокій, який завжди поруч із вами. Надмірне мислення може повертатися, і це нормально. Але тепер у вас є ключ. 3 секунди. У будь-який момент. Наступного разу, коли думки почнуть крутитися, пам'ятайте: зупини думку, відчуй тіло, повернись у теперішнє. Ви не полонені своїх думок. Ви душа, ви світло за ними. Несіть цей інструмент із собою і спостерігайте, як змінюється ваше життя. Пам'ятайте, розум створює шум, але душа завжди зберігає тишу. А в цій тиші ви вільні.